Друзі, привіт! Мене звати Юлія Олійник, я скрам-майстриня та проєктна менеджерка в компанії GoIT. Ми продовжуємо спілкуватися з нашими випускниками. В гостях у нас Майя Гольштейн, випускниця курсу Data Analyst, поділиться з нами своїм досвідом в IT. Розкажи, будь ласка, про себе, де працюєш, чим займаєшся.
Я працюю в компанії EPAM на позиції Web Analyst.
Підкажи, будь ласка, де ти працювала до IT і чому вирішила піти в дата-аналіз?
Я працювала раніше також в IT-компанії, була сейлз-менеджером, і моїми обов'язками було спілкування з клієнтами і колегами. Я шукала клієнтів.
Тобто, по факту, настав якийсь період в твоїй кар'єрі, що ти вирішила піти саме в дата-аналіз, вірно?
Так, але це навіть не скільки був період в кар'єрі, це було моє спонтанне рішення, і, як кажуть, що спонтанні рішення зазвичай найбільш вдалі.
Чудово, тобто одного разу ти така встаєш і все, треба йти в дата-аналіз.
Так, але це сталося не посеред робочого процесу, це я просто випадково вирішила, згадала свої університетські роки і те, що я можу значно більше, ніж я роблю на роботі, і вирішила, а чому би ні. Я колись шукала саме дата-аналітику і вирішила, що я маю це продовжити.
Наскільки тобі було складно чи легко навчатися?
Завдяки моїм університетським знанням та вмінням мені було значно легше навчатися, ніж моїм одногрупникам, але все одно я дізналася чимало нового і поглибила свої скіли в роботі з даними і навіть в Python, це мова програмування, я її також вивчала в університеті, але завдяки курсам я вже побачила, як її застосовувати в більш таких прикладних задачах до дата-аналітики.
А в університеті ти навчалася на якій спеціальності?
Прикладна та комп'ютерна лінгвістика, тобто у неї було дві такі сторони, і філологічна, де ми вивчали природні мови, англійська перша, німецька друга, і обробка природної мови, тобто це технічний бік, де ми за допомогою програмування досліджували, так би мовити, закони природних мов.
А давай поговоримо детальніше про твій шлях до працевлаштування. Скільки часу пройшло після завершення навчання до моменту пропозиції про роботу?
Пройшло близько місяця, але я не одразу після завершення курсів стала подаватися. Я вирішила дозаповнити свій LinkedIn, повикладати, опублікувати деякі свої роботи, що я виконувала під час курсів, потім сформувати портфоліо. І коли в мене вже було готове портфоліо і LinkedIn, я вже подавалася.
І, на щастя, мені не довелося розсилати багато заявок, тому що мені доволі швидко відповіли із EPAM, де я працюю. І, до речі, завдяки вашим менеджерам мене запросили також в 2 місця, але оскільки я вже мала офер від EPAM, я вже пішла туди.
Чудово. А скільки от сам пошук роботи в тебе часу зайняв? Це місяць чи це менше?
Менше місяця, десь 2 тижні.
Угу. Тобто 2 тижні до моменту працевлаштування. Супер. А скільки за цей час ти встигла відправити резюме, там пройти співбесід?
Я відправила десь 7 заявок і пройшла 4 співбесіди, але чому 4? Тому що 2 в одну компанію.
Угу. А скільки було етапів співбесіди саме в EPAM?
А було 2 етапи – HR та технічне.
А стосовно технічної співбесіди, що запитували, що, можливо, тебе поставило в ступор? Чи були такі запитання?
Здебільшого були запитання того, що я вже знала, але навіть якщо я і не знала, не працювала з цим, я мала уявлення і мала теоретичні знання з певного інструменту, що мені допомогло пройти успішно цю співбесіду.
А стосовно співбесіди з HR, які там запитання задаються?
У мене був також доволі успішний досвід, тобто були, я б сказала, стандартні питання, де я навчалася, як я дізналася, що я знаю про компанію. І, звісно, питали мене, як я знайшла, що мені вже відомо. Це також важливо показати, які я цінності вже засвоїла з компанії. І, що важливо, ми перемкнулися на пару питань на англійську, тобто замість там окремого тесту мене вирішили перевірити розмовну англійську в ході розмови. І це також важливо бути до цього готовим.
Як виглядає твій звичний робочий день?
Виглядає зазвичай з поставлення задач на день, перевірки пошти, повідомлень від колег, потім там мітинги, daily, weekly і, власне, виконання завдань. А потім, якщо потрібно, це звіт до керівництва або іншим колегам. Коли я вже буду більше мати досвіду саме в цій компанії, тоді це вже буде звітування перед клієнтами і переговори саме з ними.
Майя, скажи, будь ласка, які софт-скіли важливі для успішного працевлаштування та розвитку в IT-сфері?
Я впевнена, по-перше, що незалежності від сфери потрібно розвивати командну роботу. Звісно, саме для IT і Роботи, пов'язаної або з програмуванням, або з роботи з даними, потрібно мати посидючість, впевненість, таку рішучість, тому що далеко не всі можуть висидіти і витерпіти всі ці, так би мовити, виклики роботи з програмами. І, звісно, треба мати таку терпимість, креативне мислення, тобто повагу взагалі до колег, це також незалежно від сфери, але це обов'язково.
Ти працюєш дистанційно чи в офісі?
Я працюю дистанційно, але у нас в Харкові є коворкінг, і за бажанням я можу долучитися туди. Але, на жаль, з моїх колег дата-аналітиків <laughs> нікого в Харкові немає.
Чи отримуєш ти задоволення від своєї роботи зараз?
Так, я отримую, мені дуже приємно робити те, що я мріяла, до чого я дійшла, і мені пощастило з командою. Я відчуваю легкість в спілкуванні.
Майя, скажи, будь ласка, які поради можеш дати нашим студентам, щоб вони вивчилися, дійшли до кінця та успішно працевлаштувалися?
Покращувати англійську і письмову, і розмовну, бо це прям дуже необхідно зараз при працевлаштуванні і для подачі резюме, заявок, і для спілкування в команді безпосередньо, і, звісно, для проходження деяких етапів співбесіди. Також раджу заповнювати LinkedIn, публікувати свої проекти, навіть якщо вони маленькі, і ви там зробили так небагато, це було в рамках ознайомлення з певним інструментом, але важливо, щоб ваші майбутні роботодавці та колеги бачили, що ви вже вмієте, з чим ви навчилися працювати, щоб вони бачили, що ви в змозі засвоїти будь-який новий інструмент, що буде потрібен в роботі. І також я раджу зробити своє портфоліо, підготувати, обрати деякі свої найбільш вдалі проєкти і розписати їх детально, також англійською мовою. Саме так я зробила, і це буде потім дуже зручно додати в ваше резюме, щоб просто це було одним посиланням, а невеликим таким текстом, що <laughs> займе половину резюме. І ще маю пораду, власне, про проходження співбесід. Мені допомогло налаштування, що на цих співбесідах я маю бути на рівних з роботодавцями і працювати так, спілкуватися, наче ми вже колеги. Тому що на цих співбесідах не тільки вони оцінюють вас, наскільки ви підходите для їх посади за скілами та досвідом, а й ви оцінюєте їх, наскільки вам буде комфортно працювати і наскільки ви будете розвиватися саме в рамках цієї компанії.
Дякую тобі за такі поради, дякую за інтерв'ю. Бажаю тобі розвитку та професійного росту.
Друзі, це була серія мотиваційних відео від випускників для вас. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Зустрінемося з вами в наступних випусках.